Якщо ви хочете схуднути за рахунок фізичної активності, вирішили тренуватись кожен день для того, щоб мати рельєф, перше, що треба зробити, збільшити вуглеводи. І я буду казати це, напевно, в кожному відео, оскільки люди недооцінюють роль цих макронутрієнтів. Це дуже важливо. Перше, для того, щоб у вас була енергія. Друге, для відновлення ваших м'язів. Третє, щоб не затримувалася надлишкова рідина. І я думаю, ви всі бачили, коли жінки тренуються кожен день, багато в них тренувань, вони там викладаються по максимуму, роблять 45 хвилин силових, потім ще 40 хвилин кардіо, а на виході в них тіло таке залите, набрякле, м'язів нема, не видно їх. Ну, тобто вони є, але їх не видно. Чого так відбувається? Того, що ця дівчина їсть на 1200 або 1500 калорій, вона сидить на білкових дієтах і взагалі не розуміє, що треба її організму. Тому, будь ласка, якщо ви хочете займатися класно фізичною активністю, там кожен день, 3-4 рази на тиждень, звичайно, робіть це, але пам'ятайте, що ваше харчування має бути підібране під вашу фізичну активність і ніяк інакше.